4 квітня 1944 року – день, коли Хмельниччина звільнилася від німецько-фашистських загарбників. День, якому передували більше 3 місяців важких боїв за кожне село і місто нашого краю. Історики розповідають, звільнення області від коричневої чуми розпочалося з півночі. Першим очистили село Ганнопіль у Славутському районі. Ці події сучасні студенти можуть побачити на фотографіях воєнних часів.
Ті фотографії, які зафіксували моменти того визволення, як воно відбувалося дуже важко, тому що і погода була важка, і ворог, він дуже робив спроби і повернути територію, і бої відбувалися досить жорстокі. І от ті, можна сказати, миттєвості, вони ну, мають свій, безумовно, вплив, і вони, як погляд у минуле для дітей, думаю, досить цікаві.
У боях за Хмельниччину 22 радянських бійців заслужили високе звання Героїв Радянського Союзу. 12 з них удостоїлися такої честі посмертно. Про незабутній подвиг написані сотні книжок, які сьогодні можна знайти і в краєзнавчому відділі обласної бібліотеки для юнацтва.
Представлена і про партизанський рух, і про окупаційний період на території нашого краю. Це як і авторів наших місцевих, так і науковців з інших міст, і також науковців Кам'янець-Подільського педагогічного університету.
У кожному селі та місті нашого краю залишилися матеріальні свідчення кривавого воєнного лихоліття. Серед них великі братські могили із сотнями імен загиблих на гранітних плитах. Але історики впевнені, ця війна ще не закінчена, аж допоки не буде похований останній солдат.
Такі дати – це є нагода звернутися до учнів, до студентів, тому що, беручи до уваги, що велика кількість їх із сіл, що якщо їм відомі якісь місця безвісних поховань чи необліковані своєчасно поховання, щоб вони зверталися у відповідні органи виконавчої влади.
Чорнобілі фотографії та карти Проскурівсько-Чернівецької наступальної операції сьогодні – це історія звільнення Хмельниччини від загарбників. Це своєрідна естафета, яку молоде покоління передаватиме вже своїм нащадкам.
Якщо наші студенти, майбутні вчителі, не будуть знати історії своєї держави, а тоді ми були частиною Радянського Союзу, і це є нашою історією, вони не зможуть будувати нову державу, яку ми зараз будемо будувати, тобто демократичну, вільну.
Кожна людина, яка проживає на своїй рідній території, вона повинна знати історію свою, тому що колись і в нас будуть діти, і в них можуть виникнути такі ж питання, але ми просто не зможемо розповісти їм цього, тому що самі цього не знаємо.
Я буду навчати дітей, я буду вчителем. Мені потрібно навчити дітей захищати свою державу, Стояти на своєму місці, не давати її в різні образи.
Майбутні вчителі подякували за цікаві розповіді істориків і запевнили, молоде покоління виступає за мир, за мир для всіх народів і в усьому світі. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.